Дмитро Павличко, "О рідне слово, хто без тебе я?" О рідне слово, хто без тебе я? Німий жебрак, старцюючий бродяга, мертвяк, оброслий плиттям саркофага, прах, купа жалюгідного рам'я. Моя ти пісня, сила і відвага, моє вселюдське й мамине ім'я. Тобою палахтить душа моя, втишається тобою серця спрага. Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на вогні. Так не засни в запиленому томі, в неткнутій коленкоровій труні, дзвени в моїм і правнуковім домі.